Вітаю! Сьогодні будемо порівнювати з таксі служби Uber, UKLON і Bolt. Е, Я беру по Києву, я виділив для вас плюси і мінуси по цим таксі. І е, зараз, щоб не затягувати відео, переходимо до конкретних плюсів. Почнемо з Uber. Uber. Я на ній працюю сім з половиною років, дев'ять з половиною тисяч вже поїздок зробив. Що тут плюси? Почнемо, що тут плюси, що тут класно, що тут не дуже. Крута ціна на мінімальні поїздки. Тут е, перше, це що? Е, це те, що мінімальна поїздка тут сто гривень, це водій вже получає, отримує без е, комісії. Це дуже класно. Це дуже класно, якби два-три кілометри, навіть по с-, е, Uber X, найдешевшому тарифу, це виходить, ну, прикольно. Класний тариф на комфорт. Тут теж на комфорті по, ну, підвищенні в порівнянні з іншими службами, так це е, точно. Н-, е, третє, що мені подобається, я так по, по наростанню чи по, по, по важливості буду групувати плюси. Це нарахування додатково за простой в пробках під час руху. Це дуже актуально, коли ти в Києві їдеш, везеш пасажира, застряв в пробці, воно додає, е, стягує з пасажира більше грошей. Я думаю, пасажирам це не подобається. Я взагалі роблю огляд цих служб з точки зору водія, не з точки зору пасажира. Ну, от, е, тому додатково нараховується, це класно, особливо вран-, вранці в Києві, це дуже, дуже прикольно. Е, тре-, е, четвертий момент. Автоматичне нарахування комісії при ануляції, там, при скасуванні клієнта. Тут не потрібно звертатися, тобто ви, якщо ви прийняли, їдете за клієнтом більше двох хвилин, він скасував, вам автоматично нараховується. Якщо ви приїхали там за клієнтом, почекали три минути безкоштовно, п'ять хвилин, е, за оплату клієнт не вийшов, ви скасовуєте, вам автоматично сто гривень падає на рахунок. Це досить зручно, не на-, не потрібно нікому писати нічого. Тобто ви приїхали, ви отримали свої гроші, хоч вийшов він, хоч не вийшов, це, ну, досить, досить зручно. Ще що мені подобається в Uber, четверте, п'яте, це те, що додаток автоматично показує одразу дохід водія, ну, без ка-, комісії служби. Це досить зручно, тому що ти зразу оприділяєш якби вартість і взагалі цікава тобі ця поїздка чи ні. Нав-, навіщо мені знати, там, скільки вираховувати ті двадцять п'ять відсотків комісії, це дуже незручно. Е, шосте, те, що тут класні клієнти, тут багато іноземців, і, е, вони досить швидко всі виходять, вони за, ну, чаще всього вони чекають уже одразу тебе, не потрібно чекати. Ну, клієнти в Uber класні, вони, в принципі, в цих службах, е, всі класні, якщо порівнювати їх, наприклад, там, з іншими службами, по, по яких по телефону можна. Тут усі класні клієнти, але от в Uber, ну, багато іноземців, мені це особисто подобається. Сьоме, це те, що тут часто бувають коефіцієнти.
Досить часто, мені здається, більше, ніж в інших службах. Тут бувають коефіцієнти досить непогані. Ну, в- і за- чим завершити? Е, Практично відсутній, якби, там, знаєте, коефіцієнт прийня- прийнятих, відмовлених. Тобто ви, там є якась програма Uber Pro, там статуси Gold, я не знаю, що, для чого вона. Вона там щось рахує, вона ні на що не впливає, тобто можна скільки вгодно відміняти закази, брати закази, не брати закази. Тобто раніше Uber починав, що потрібно було все брати, нічого не відміняти, були коефіцієнти, блокували водіїв. Зараз це не контролюють. Зараз ви можете, що захочете брати, цей статус Uber Pro, я не знаю, напишіть, кому він щось допоміг там, чи щ- хтось бачить у ньому сенс. Я взагалі не бачу у нього сенсу. Якась, ну, за значки там, боротися, боротися за значки, ну, якби, можливо, хтось і це сприймає, я вже якби дорослий дядько, мені значки не потрібні. Е, Що тут мінус? Перейдемо до мінусів. Мінуси – це те, що мало, перший величезний мінус – мало замовлень. Ну, їх менше, ніж в інших службах, е, в Uber. Ввечері, мені здається, менше, зранку ще можна, ну, ну, звичайно, ну, менше, менше. Коли в них були там якісь промо-акції там для лікарів, коли вони робили безкоштовно по промокодам лікарів возив, багато було. А так, в цілому, заказів менше, і це по Києву, по Харкову, по іншим містам, я знаю, він практично мертвий. Е, друге, те, що бувають дуже довгі подачі, він кидає все, там і вісім, і десять кілометрів, і п'ять кілометрів, дуже довгі подачі. Їх можна не брати, але це все одно відволікає вас і якби кидає великі подачі, і, ну, які немає сенсу взагалі брати. Е, третє, те, що не показує район місця кінцевої точки. Іноді кінцева взагалі не світиться, просто Київ, а, ну, просто пише адресу. Ну, якби, ну, це незручно, ну нахрена мені знать, блін, всі вулиці Києва. Ну, я якби знаю більшість. Якщо я щось не знаю, це якісь, е, шанхаї. І я просто тупо не беру. Або буває, уточняю у клієнта, куди він їде. Ну, ну, це, знаєте, зараз, е, враховуючи сучасний стан якби речей, е, потрібно знати, куди ти їдеш, тому що я по Києву їздю далеко не скрізь. Е, четверте, підтримка максимально складна. Я поки заг-, завантажив страховку, це було, блін, сім кругів ада пройшов, тому що там одна фотографія, а страховка зараз, е, друкується на трьох листах. І я як її не Файлом вони в мене і не приймали, я їм писав, блін, я не мог, вони мені порадили е, зробити колаж. Я два дні е, мудився з цією страховкою. Я намагався змінити реквізити карти, я не зміг. У них там була е, зворотній дзвінок від Uber, але зараз він, він не завжди доступний, я його пробував. Коротше, якщо якесь складне питання, нетривіальне, то з ними дуже важко розібратись. Ну, це досить складно. У них стандартних дуже багато там якихось стандартних відписок, ну, досить складні питання важко вирішити. Е, ще ж які мінуси? П'яте, немає фільтрів, дві поїздки в заданому напрямку, але ця функція так, чисто якби рандомна, вона не працює коректно, вона, ну, є вірогідність, що тобі дасть в твій район, але воно кидає куди завгодно. З, з будь-якими подачами, ну, не можна відфільтрувати, якби це. Вони зробили, ну, досить добре, що там, типа, ефіру є, випадають туди заявки, і ви там можете їх брати, не брати, якби це. Але те, що, ну, немає фільтрів, ну, якби це така позиція Uber, ну, якби мінус, не мінус. Ну, в цьому разі, якби так. І шосте, ну так, на, надвоє скажу, якби вивід тільки через Приватбанк. Ну, в тому же Уклоні можна на інші служби, тут через Приватбанк. Можливо, для когось це незручно, ну, в принципі, норм, хто з Приватом дружить, в принципі, норм. Отакі справи. Я десь відсотків сорок за минулий і позаминулий тиждень катав на Uber, в основному, якби зранку ввечері, але, ну, заказів мало. Якби було більше замовлень, я б, може, на ньому би тільки їздив. Але так приходиться брати ще. Перейдемо до другої служби, яка теж якби в мене в топах, це Уклон. Тут по плюсам, перейдемо по плюсам. Е, багато замовлень. Мені здається, більше всього в Уклоні замовлень. Е, тарифи адекватні. Е, мені не подобаються тарифи по коротким поїздкам, але в цілому тарифи якби плюс-мінус середній, ну, нормальний риночний тариф. Е, класний додаток, настройка секторів, там фільтра. Я з усім ще не розібрався, я беру там через ланцюг замовлень. Я бачив там фільтра, я їх ставлю, але воно щось дуже сильно його обрізає, і, а автовзяття я не беру, тому що, ну, не знаю чому. Порадьте, не знаю, може хтось їздить по автовзяттю, порадьте, як налаштувати, тому що не завжди е, виходить там встигнути, схватити це замовлення з ефіру, і воно швидко е, все вилітає. Е, четверте, служба під це пл- ми йдемо по плюсам. Служба підтримки доступна. Тут, ну, якби тут класно, ти в будь-який час позвонив оператору, вирішив усе, немає оцих переписок, оцих якихось підменю, меню, переменю. Тобто ти позвонив, тобі питання вирішили. Ну, якби я пару питань вирішував, ну, досить чітко все працює, якби. Це плюс, якби дуже, дуже хороший. Е, із плюсів те, що можна карту будь-якого банку додати. Мені чо-, чому я затронув цю тему? Тому що в мене там возня з трьома банками, з трьома кредитами, і мені треба ці потоки зароблених грошей, е, якби розподіляти через діри і за-, затикати ту чи іншу дірку там, і там, і там, і там, і тому мені це якби питання якби відкрите. Так, по суті, в принципі, можна хоч Приват, хоч Монобанк користуватися чим завгодно, без питань. Вот, е, що ще? Є коефіцієнти, але такі, ну, не, не дуже, не дуже якби розмах великий коефіцієнтів, бувають якби підвищення, але в цілому, якби, в цілому тариф плюс-мінус адекватний, е, комфорт, е, короткі, нецікаві, е, в, ну, такі якби більш довші поїздки цікавіші. Чому я короткі не люблю поїздки? От у мене сьогодні був випадок, е, в принципі, два кілометри, там сто двадцять гривень дівчинку, подача сто метрів. Ну, подача в таке місце, що я, я вже висадив пасажира і одразу його з-, ну, прийняв це замовлення. Вона ще не вийшла, а там просто якийсь торговий центр, путь в один конець, е, п-, в одну машину, і мені ніде її чекати. Я її чекав п'ять хвилин, я нарізав там круги просто, поки вона вийде, і потім завозив її в якісь іще двори. Тобто ви два кілометри їдете, кілометр по дворам, ну, витрачаєте кучу часу, якби, ну, просто в-, по кілометражу ви заробляєте, по часу ні. От я не люблю, не, не люблю короткі поїздки просто. От, е, перейдемо так, от перейдемо плавно по недолікам, по мінусам уклону. Багато коротких дешевих поїздок. От того, що я не люблю. По цим дворам ти там застряєш, ти чекаєш клієнтів. Ну, якби мені не подобається і, ну, якби, м, їх можна не брати, але, ну, от просто їх багато. Ну, я ввечері я їх беру спокійно, тому що ввечері, якби, люди швидше виходять і, і все нормально. Е, комфорт майже не відрізняється, це друга, другий якби, недолік. Комфорт від стандарту, ну, я не знаю, може чимсь відрізняється, але дуже, дуже невеликий, невеликим. От якщо там в Uber, е, комфорт, він, ну, суттєво відрізняється від, е, стандартної поїздки, то тут воно майже те ж саме. Ну, блін, сто гривень – це не комфорт.
Третє, пасажирів довго чекає, довго доводиться чекати. Я не знаю, тут зазор є три хвилини безко-, безкоштовно, чотири хвилини і можна відміняти. Але от, ну, ви знаєте, от пасажири постійно якось так, як я піджидаю їх. <laughs> В Uber вони завжди чекають на тому, на дворі, а от з тим стикаюся, що їх приходиться чекати. Е, недолік, е, четвертий, ну такий, не, ну, незручність просто, ска-, скасування нарахування коштів через службу підтримки. Тобто клієнт не вийшов, ти дзвониш, ти, от я, в мене був, була ситуація, я стою по Києву, важко десь постояти дві-три хвилини. Це, ну, це є проблема. Клієнт скасував, ти стоїш, тобі треба дозвонитися в підтримку, щоб скасувати це замовлення, і ти стоїш, тебе всі об'їжджають, ти м-, де-, десь заштопорив дорогу. Ну, це дуже, дуже незручно, коли там він, ну, коли ти скасував, там написав, то тут потрібно дзвонити, якби це досить незручно. І, ну, п'яте, те, що незручно мені, це мало часу взяти замовлення з ефіру. Тобто, ну, ви, вискакує, і хтось його бере. Ну, можливо, ну, цю, я розумію, що цю проблему можна вирішити, там якесь, е, н-, автоналаштування, ну, я ще, чесно, трошки не розібрався з ним. Я пам'ятаю, раніше я робив це, але зараз, якби, ну, ще потрібно, м, з цим розібратися. І третя служба – це Bolt. Ну, я відсотків двадцять свого часу, я вза-, взагалі три служби, ну, коли включаю тільки Uber Uklon, коли всі три включаю, коли, ну, Bolt – це в мене якби на третьому місці по популярності, е, які, ну, скажу спочатку про плюси. Тут теж в Болту багато замовлень. Досить багато, якби робота є. Е, друге, тут короткі подачі, по-, коефіцієнти теж є, якби тут питань немає. Е, третє, що мені в Болту подобається, чого немає в Uber і в Уклоні, те, що можна пропонувати клієнту більший тариф. Тобто світиться там сто гривень, там, м, про-, запропонувати змінити ціну, додаєш йому там сто двадцять, не всі ведуться на це, але ведуться. Ну, якби можна, якби такий невеличкий бонус. От, е, четверте, ну, Болт з Уклоном трошки схожі, ой, Болт і Uber трошки схожі додатки, там, в принципі, якби схожі проблеми, схожі плюси. От, ну, четверте, те, що немає ніякого впливу на водія по прийнятті замовлення. Тобто, ну, можна брати з ефіра, можна не брати. В принципі, це не, ніяк не впливає на вашу там активність чи переактивність. Ну, у мене до-, із-за того, що я не беру там щось, е, замовлень по перед, якби, замовлень, мені недоступні замовлення, якби, які попередні замовлення, але я їх і ніколи не беру, там вони якісь неадекватні, якщо чесно, ніколи не беру. Хто бере, поділіться. Тобто, як заплановані якісь, е, замовлення, їх там можна фільтрувати якось, але я не беру цього.
От, е, ну, плюс той, що можна просто включити цю службу і почекати, е, почекати варіант, який е, вам підойде, і взяти. Ну, тобто вас ніхто якби насильно брати якусь, якесь замовлення не змушує. Мінуси. Мені здається, в Болту найнижчі тарифи з усіх трьох служб. От, ну, ну, мені не подобається, особливо, особливо мінімалки по вісімдесят п'ять гривень, це з комісією ка ве. Е, Мінус в тому, що вони показують якби замовлення уже з комісією, е, зі своєї комісії. Тобто тобі треба вісімдесят п'ять гривень знайти двадцять п'ять відсотків, це там двадцять одну гривню, шістдесят чотири гривні, там розділити на три кілометри подачі дві- чи на д- три кілометри поїздки дві, це там п'ять, виходить там шістдесят чотири на п'ять, виходить там менше дванадцяти-тринадцяти гривень, це не цікаво. Тобто оця вся вища математика, вона, ну, не, не дуже мені подобається, якщо чесно. Е, друге, те, що немає налаштувань по секторам, це, ну, схоже по Uber, там теж є поїздки в заданому напрямку, вона в мене не спрацювала це жодного разу, коли я ставлю сектор, там адресу, куди я хочу попасти додому, воно мені не пропонує, от, ну, чесно, може, може це глюк якийсь, ем, ну, воно мені не пропонує от поїздки там в мій район. Коли Uber кидає все, що угодно, коли я в, в Болту вводю свою адресу, він просто завмирає і все. Хоча як просто без всіх е, фільтрів, без заданої поїздки, воно досить, ну, нормально якби дає навіть, ну, по путі в якийсь сектор, ну, щоб не пустим їхати додому. Так, е, по відміні е, замовлення ще мінус, потрібно писати. От я чекав е, клієнтку, написав, і там незрозуміло, якби мені віс- вісімдесят гривень нарахувало. Ну, одразу бот відповів, там ще і штучний інтелект відповів, проаналізував все, але, ну, не світилось. От я про-, прочекав там клієнта три хвилини безкоштовно, там п'ять хвилин я чекав, ну, просто незрозуміло, скільки клієнта чекать, в Uber показало, все, ви можете відмінити. Тут такого не показує, ну, якби вони виплачують, якби все, ну, у ме-, мене, коли я рухався до клієнта, клієнт відмінив, я написав, мені нарахували, але треба писати, і це незручно, тому що це, це зупинитися, це треба, потрібно на-, знайти той пункт меню, написати, дочекатись відповіді, ну, це якби, е, ну, не, не дуже, тут все динамічно, динамічно, і хочеться, щоб все, ну, там раз і забув, раз і забув, якби, раз сто гривень і забув за них, поїхав <laughs> далі. От, а тепер, м, скажу, якби, ну, загальні, якби, питання по всім службам. Ну, скрізь у них двадцять п'ять відсотків комісія, ну, ладно, це вони ри-, вирішили так, це, ну, Нехай. Е, що в мене, які проблеми? У мене, коли я, може, це в мене проблема така, може, це з мережею проблеми. Коли я вмикаю всі три додатки, у мене то один випадає, то другий, то третій, то випадають, то за... той заглючив, той завис, той, той не приймає, той приймає. Телефон висить, коли нормально, а коли не нормально. І взагалі, якби це в мене, ну, така, я вже дзвонив в службу чи писав в Uber, мені там, ну, стандартні, якби, пояснення, нічого не змінилося, і ця проблема досить довго. Часто викидає. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є у вас таке, то що мене це іноді паре. Просто ти ви-, вийшов, включив три служби, раз ти дивишся, одна значок пропав, другий значок пропав, все, якщо значок оцей пропав, все, замовлення не будуть проходити, служба якби ви-, вимкнулась. От, е, дублюються замовлення, тут дивишся, там одна адреса. Ну, це не є проблемою, це просто якби там люди, кор-, люди так же, як і водії, у них є свої там служби, якими вони користуються, так же, е, замовляють. Якщо те не стріляє, те стріляє. Ну, то така, знаєте, біржа свого роду. От, е, ну, так, в принципі, слава Богу, робота є, якби. Клієнти по цим службам нормальні. Я не, у мене є аккаунт ще вісім три вісім, я бачу, їздять якби люди і на вісім три вісім. Мені навіть з трьома службами, ну це дроч, ну я вам чесно скажу, там, ну, то що воно то випадає, то там слідкуєш, то там, ну якби і три занадто. Я б на двох службах би катав, або й на одній, ну, по нормальним якимось би цінам. вісім три вісім не ставлю, я Хонду не додавав сюди, тому що, ну, там такі люди, чесно. Ну, на всіх трьох службах Bolt Uklon, бо, е, мені не, жодного разу не було таке, щоб клієнт приїхав і я не отримав з нього г-, кошти. На вісім три вісім у мене було три, три кренділя, які мені не заплатили, там короткі поїздки, ну, такі чепуха яка. Ну, я, <laughs> я не хочу цього просто. Я не знаю, чи є там фільтра, щоб тільки через додаток люди визивали. Ну, коротше, як так. Пишіть свої враження. Я не с-, дуже тут з усім іще якби розбираюся, я якби тут місяць майже їздю по цим усім трьом службам. Ну, в Uber я профі, Bolt Uklon я в Харкові працював, зараз якби повернувся до них. Можливо, є якісь фішки, про які я не знаю. Ви мені обов'язково напишіть, я їх всі протестую і, ну, будемо покращуватися. Тобто, ну, в таксі тут якби дуже багато ролі гра, гра тактика, але це в іншому відео, якби своя стратегія <laughs> якби заробітку, я вам потім якби це сформулюю ще трошки, я навчаюсь, про, прокачуюсь, я поділюсь з вами.
Все, підписка, друзі. Е, Якщо хочете підтримати канал, не потрібно мені там нічого донатити, нічого скидайте. У мене є під, ка- під кожним відео посилання на мої сайти по страховкам, є там телефон. Звертайтесь, автоцивілка, в мене нормальні ціни, всі компанії я вам можу оформити. І е, ну, це буде підтримка ваша, якщо ви хочете. Ну і, звичайно, лайк, коментар. Все.